Коли ми правильно дихаємо, ми розслабляємося, звільняємося від негативу, стресів, роздратування і покращуємо собі настрій. А ще ми можемо, дихаючи, гратися. А як? Давайте побачимо. Для того, щоб трошки погратися з водичкою, ось у нас у мисочці є, нам необхідно взяти трубочку, ось таку, і, видихаючи повітря, погратися із водою. Але видихати треба обережно і не дуже сильно, тому що дуже буде розплескуватись водичка. Сильніше. Ну і можна ще сильніше, то вже буде таке море, яке дуже-дуже хвилюється. Так. Можна погратися із стаканчиком, який також будемо переміщувати за допомогою повітря. Дихаємо в трубочку біля стаканчика і переміщуємо його по столу. Так, виконали завдання. Ну і пограємо у футбол. Але замість м'яча в нас буде така кулька легенька і ось такі ворота. Ми повинні забити гол. Ось наш м'ячик, так, і починаємо дмухати, таким чином направляючи його до воріт.